Мене звати Твердий Руслан, мені 28 років. Я закінчив акторський курс в школі 9 та 3 чверті під керівництвом Наталії Васько. Це куди краще, ніж молодша сестра. Це ж просто нудота, молодша сестра. Постійно стежити за нею, пасти її поглядом. А що пильнувати? Дізнався про школу у Фейсбуці. Я побачив пост, що проходить набір на акторський курс, і зацікавився. Коли проводили грант на навчання, я записав відео та його відправив. І з часом мене обрали на навчання. А чому? Тому що до того моменту в житті вже відчував, що накопичився певний досвід, і що в мені є ця творча грань, яку хочеться просто проявити, а не закопати десь глибоко в собі. І я безмежно вдячний за цей шанс, який я отримав в школі. Час на безглузді дії згаяний, не вернеш, не відкупиш, марно спалений. Те, що тримає в минулому твої почуття, відірвись від них, іди собі у нове життя. Я працюю масажистом. Що я ще вмію? Вмію кататися на ковзанах, займався боксом, займався бойовим гопаком. А ще бачу перед собою великий зал, який освітлений. І кожен ліхтарик, немов зірка на небі, яка створює сузір'я. І для кожного це сузір'я своє. Для когось може бути стрілець, риба, а для когось рак. Що мені безмежно подобається, що коли я танцюю, вчусь, я собі дозволяю робити от просто купу помилок. І від цього кайфую, тому що до цього взагалі в житті там, зробити якусь помилку, щось зробити не так, ну, для мене це такі дуже були болючі моменти. А він ішов, спіткався, падав, підіймався. Він йшов вперед і вже назад не озирався. Він йшов вперед, зализуючи рани на душі від тих шипів, які лишали люди. Люди, блін, неймовірно круті, коли бачиш, що директор школи танцює на вулиці, думаєш, блін, я теж так можу, блін, це наскільки заряджає, це варто, це багато чого варто. Я отримав те, чого хотів.